Вологомір DM200W призначений для вимірювання вологості деревини в діапазоні від 0 до 2% з роздільною здатністю 1 сота або в діапазоні від 0 до 99% з роздільною здатністю 1 десята. Вимірювання проводиться шляхом прикладання контактів вологоміра до поверхні досліджуваного матеріалу. Вологомір має 4 передвстановлені калібрування для різних сортів деревини. Живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Увімкнення вологоміра. Кнопка SD призначена для вибору роздільної здатності. Наразі 0,1%. Якщо натиснути кнопку, роздільник змістився, тепер 0,01%. Повернулись назад. Регулятор Zero призначений для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше або менше нуля. Регулятор від 1 до 9 дозволяє вибирати калібрування для певного виду матеріалу, вологість якого буде вимірюватись. Яке калібрування якому матеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Вимірювання вологості відбувається наступним чином. Спочатку вибирається калібрування, яке відповідає сорту деревини, вологість якої буде вимірюватись. Якщо вологомір при цьому починає показувати значення вологості більше або менше нуля, слід регулятором Zero встановити нульовий рівень. Встановлено. Після цього контакти вологоміра прикладаються до досліджуваної поверхні. Результат на дисплеї. Вимкнення вологоміра.